Доброго дня, шостий клас. Я хочу вам продемонструвати об'єкти географічної номенклатури з теми гідросфера, Світовий океан, які треба вам обов'язково позначити на контурній карті. Домашнім завданням якраз і було нанести на контурну карту географічні об'єкти Світового океану. В документі Classroom номенклатура гідросфера, шостий клас, контурна карта прикріплена і фізична карта. Для цього теж бажано, будь ласка, працювати вміти треба з фізичною. Як ми ними працюємо? По-перше, треба з океанів, треба обов'язково позначити Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний та Північно-Льодовитий. Всі п'ять океанів. У нас є фізична карта, і ми бачимо, що на ній якраз ось таким чином підписано Атлантичний океан. І ви теж копіюєте, ви теж підписуєте на контурній карті Атлантичний океан таким чином. Ось тут Атлантичний океан. Далі, Індійський океан, він є таким досить давнім океаном і знаходиться між Африкою, Австралією, Євразією та Антарктидою. Індійський океан. Ось він. Тут на контурній карті. Найбільший океан, якому дав назву Фернан Магеллан, людина, яка вирушила в найпершу навколосвітню подорож, Тихий океан, ось омиває береги Євразії, Австралії, Південної Америки та Північної Америки. Є найбільшим океаном. Ну і Північно-Льодовитий океан. Давайте я вам продемонструю, де Тихий океан. Тут підписуєте Тихий океан. Ось так, паралельно цьому меридіану можете підписати Тихий океан. І тут Тихий океан. Їх не два, він один. Просто якщо взяти цю пласку карту, склеїти в кулю, то вийде якраз і те, що це єдиний океан. Північний Льодовитий океан на півночі. Ось тут. Північний Льодовитий океан. Південний океан розташований навколо Антарктиди. Ось бачите південне полярне коло, оце тут пишете Південний океан. Його немає на цій фізичній карті світу, тому що його нещодавно виділили.
Моря. Що таке море? Нагадую вам, це частини океану, які відрізняються від загального океану тваринним, рослинним світом, циркуляцією води, температурою, солоністю. Таким чином, але вони є частиною цього океану. Є моря зовнішні, є внутрішні. От Чорне, Азовське та Середземне моря внутрішні. Де вони знаходяться? Чому вони так називаються? От дивіться, Чорне море, зверніть увагу, знаходиться ось тут, південь України, це південний схід Європи, Азовське море ось, і Середземне море. До речі, це єдине море, яке три частини світу омиває. Європа – частина світу, Азія, ось, і Африка. Теж внутрішнє, тому що воно з усіх боків, як бачите, суходолом оточене. Їх треба підписати. Де вони на контурній карті? Ось Азовське море. Можете позначити циферкою 1, наприклад. А в мене дуже завелика виходить циферка, ви можете від руки ж поставити крапочку отак і 1. Крапочка, Чорне море, 2, крапочка, 3. І ось тут, де умовні позначення, зверніть увагу, ви пишете 1, 2, 3, 1 тире Азовське море, море, 2 Чорне море і так далі. І якщо мало місця, тут буде у вас, то є поруч. А виконувати ці завдання можна в Canva. Є такий сервіс Canva, там ви можете створити слайд, завантажити цю контурну карту і таким чином там позначати таким же самим чином, як я вам зараз тут демонструю, об'єкти. Чому цифрами? Тому що об'єкти досить незначні за розміром, ви не вмістите тут назву. Якщо Атлантичний океан вміщується на дуже великий водний простір між материками, то вміщаємо. Далі. Берингове море зовнішнє, окраїнне. Чому ось воно Берингове? Це найбільш рибне місце на землі. Рибопромислові тут компанії працюють, і воно знаходиться з краєчку, тобто назовні материка, тому воно окраїнне. Бачите, Євразія, Північна Америка, от Берингове море. І Берингова протока, її теж треба позначити буде вам. Берингова протока. Що таке протока? Це, бачите, ось вузький водний простір, що сполучає дві сусідні водойми або водні простори. Два моря сполучає. От вам Берингова протока. Тож, де вона на контурній карті? Дивимося. Ось Запам'ятали, де Берінгове море, в якій частині фізичної карти. От Камчатка, півострів Чукотка, Аляска, ось це ось тут. Так от ви точно знаходите за обрисами от Камчатка, Чукотка, от тут Берінгове море можете підписати. І Берінгова протока. Протоку краще отут крапочку поставити, це ж чергова якась цифра 4, наприклад. І написати в умовних позначеннях Берінгова протока. Так, зрозуміло, я сподіваюся. Рухаємося далі. А моря позначили Бенгальська затока і Велика в інших картах. От зверніть увагу, бачите, Євразія, материк, і ось на півдні Євразії, де півострів Індостан, який треба теж буде підписувати. Ось тут, бачите, Бенгальська затока. Я вам говорив, що є море, це ділянка океану, яка входить глибоко в материк, відрізняється від решти вод океану тваринами, рослинами, солоністю. А що ж тоді затока? Вона дуже схожа за зовнішнім виглядом на море. А затока – це теж частина океану, яка глибоко врізається в материк, але не відрізняється від вод океану Індійського, наприклад, не відрізняється від океанічних вод тваринами, рослинами і солоністю температури. Таким чином, це Бенгальська затока. Як її знайти на контурній карті? Погляньте. Обриси Індії запам'ятали? Ось Індостан. І ось тут Бенгальська праворуч, на сході. Затока. Ось Індія і на сході Індії праворуч. Бенгальська затока. Тут підписали Бенгальська затока або циферка позначили. Далі, Біскайська затока. Де вона? Тобто ви спочатку дивитесь на фізичну карту, знаходите Біскайську затоку, ось Франція, ось Іспанія, Португалія, так? Біскайська затока. І тепер шукаємо, ось вона. За обрисами материка, тут циферку ставите і в умовних позначеннях підписуєте. Протоки. Берингову позначили вже. Тепер Керченська, Гібралтарська, Магеланова. Дивіться, Керченська тут не підписана, ось вона, я лазером вказую. Вона сполучає Азовське з Чорним морем. Гібралтарська підписана протока, ось вона. Середземне море сполучає з Атлантичним океаном. І Магеланова, да, протока, здається, наступна. Да, Магеланова протока.
Вона названа в честь мореплавця Фернана Магеллана, який назвав Тихий океан Тихим, але тут він втратив корабель через шторм. І вона, бачите, дуже така звивиста, скеляста, непроста затока, ще й штормова. І тому тут небезпечно. Магелланова протока теж підпишете. А ось тут поруч протока Дрейка, названа в честь пірата британського, який грабував кораблі і збагачував британську корону. І вона є найширшою в світі, і теж можете підписати протока Дрейка. Корисно знати, особливо в сьомому класі будемо вивчати її. Вона розділяє Антарктиду і Південну Америку. А найдовша протока, теж підпишіть її, хоч і немає в підручнику, але теж для сьомого класу знадобиться, Мозамбіцька. Бачите, Мозамбіцька протока між Мадагаскаром і Африкою. Давайте на контурній покажу. Ось тут Мозамбіцька протока, ось вона. Далі Магелланова протока ось тут. І Дрейка протока ось тут. Берингову протоку ми вже позначили ось тут. Гібралтарська, де на контурній карті Гібралтарська? От Африка, бачите? А ось Європа. Між Африкою і Європою ось Геркулесові врата її називають. Ось. Сполучає Середземне море з Атлантичним океаном. Острови, півострови. Ну, дивіться. Найбільший острів у світі Гренландія. Де він знаходиться? Дивіться. Ось білий такий острів величезний, Гренландія. Її назвали Гренландію вікінги, які всі тут зупинилися і побачили зелені такі поля трави і назвали Зелена земля. Великобританія наступний острів. Ось тут острів Великобританія. Острів Мадагаскар. Ось. Тож, тепер показую на контурній карті. Великобританія, Гренландія, Мадагаскар. Острів Великобританія, острів Гренландія найбільший і острів Мадагаскар. Вивчіть, будь ласка, де ці об'єкти знаходяться. Джарилгач – це у Чорному морі, це наш український острів, можете його позначити, ну, ось тут крапочку поставити, де лазер, Крим. Ось він, ось місто Київ, кружочок, бачите, а на південь, ось тут в морі, отут цей Джарилгач. Циферку поставте і в умовних позначеннях напишіть, перепишіть цю назву Джарилгач.
Півострови. Найбільший в світі півострів Аравійський. Ось він. Аравійський. Далі Скандинавський, Кримський. Теж точечку поставити і циферку. І який ще вимагає? Індостан. Індостан, ось він. Тут півострів Індостан вміститься, якщо підписати його. Де на контурній карті його знайти? От півострів Індостан, подивіться. Ось півострів Аравійський, от він. Півострів Крим, ось. Кримський півострів. І Скандинавський півострів. Ось він скандинавський. Ось він, Скандинавський півострів. Маріанська западина в Тихому океані. Ось тут. Тобто, як її знайти на контурній карті? Дивіться, запам'ятовуйте. Євразія, ось острови, ще острови, і паралельно цим островам Маріанський жолоб. Дивимося. Євразія, острови, ось ще острови, і паралельно їм отут Маріанський жолоб. Отак вчіться, будь ласка, співставляти фізичну карту з контурною, щоб ви могли в майбутньому наносити ще об'єкти. Річки нас очікують, озера в шостому класі. А в сьомому взагалі буде багато контурних карт. Це будуть материки, кожен материк окремо будемо розглядати і на кожному материку позначати річки, озера, гори, затоки, протоки, моря, на кожному материку окремо. Тож, якщо у вас буде можливість придбати атлас контурних карт, придбайте, будь ласка, там, де треба позначати. Це, діти, щиро бажаю вам успіхів з виконанням завдання домашнього, з нанесенням цих контурних об'єктів номенклатури гідросфери Світового океану. І гарного всім дня. До зустрічі!